Друзі, також у нас на продажі з'явилася ось така Volvo. Дуже крутий автомобіль. Це в нас є S60 в B5, як то кажуть, кузові. Дуже класний автомобіль. Зараз Ігор припаркується, будемо робити додаткові фотографії, викидувати вже в наші соціальні мережі, в Telegram, повністю всюди. Ціна даного автомобіля теж досить хороша. Зараз вам скажу. Покажу, в принципі, зараз Ігор припаркується, я вам покажу по комплектації. Це в нас є, який то в нас виходить рік? 22 рік, 21 тисяча пробіга. Ігорчик, як тобі цей автомобіль в керуванні?
Там взагалі бомба.
Бомба, пушечка. Дивіться, який салончик. Дуже крутий автомобіль, дуже на крутому моніторі. Вентильована шкіра, 4 шклопід... Алькантара, да, типу, виходить, там.
Типа захист, ну, щоб воно не коцалось ногами.
Дивіться, який салончик. Що по пробігу, ти що скажеш? 23, здається, да?
21.
21 пробігу. Ціна?
Це Корея, 21 пробігу, там жилет щиток йде, і ціна її 29 900. Ну, плюс
Плюс торг, друзі, забігайте. Новий автомобіль 22 року. Чекає саме на вас.
Такий новий зараз стоїть в салоні 50 плюс.
50 плюс в салоні стоїть.
За 29 з пробігом 21 тисяча.
Так що, друзі, тест-драйв, будь-яка перевірочка, будь-яке СТО без проблем і також лізинг. 20% першого внески розтерміновуємо до 5 років. До зустрічі!